Хресна дорога – це невід'ємна частина богослужінь, які відбуваються незадовго до Воскресіння Господнього. Докладніше у сюжеті. На зламі квітня у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди в честь парафіяльних реколекцій було проведено хресну дорогу. Багато людей прийшли на церковний захід, щоби вшанувати Ісуса, помолитися за полеглих воїнів та свої переживання.
І спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради.
Парафіяни згадували всі муки, які пережив Ісус заради нашого спасіння. Повага до Господа була настільки великою, що люди ставали на коліна і просили пробачення за всі свої гріхи. Хресна дорога у житті кожного християнина дуже важлива. Не прийти на неї відчувається так, ніби втратив щось важливе. Треба обов'язково вшановувати церковні традиції та, перш за все, пам'ятати, чому саме ми обрали шлях до любові Христа.
Як часто ми не розуміємо Бога? За що сьогодні терпить Україна? За що вона засуджена, заколена у стовп ганьби, де її немилосердно бичують? Де ж Господня справедливість? Але Христос смиренно приймає несправедливий засуд. З Його святих уст не чути жодного слова, бо Його слово – це слово істини, і воно не може звучати там, де фальш і гріх.
Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online.